Завтра шосте березня. Завтрашнім днем буде керувати енергія шостого аркану, а це значить, що в повітрі буде вирувати любов, тому що шостий аркан – це є енергія любові і стосунків. І головна задача, кармічна задача на завтра – це любов до себе. Це любов до себе з прийняттям всіх своїх помилок, давати собі право на помилки, а розуміти і приймати свою неідеальність, а, йти за своїм серцем, не прислухатися до чужих порад або постійно думати, що про мене скажуть інші люди. А, не, не триматися за стосунки, які не приносять вам а, позитивних якихось емоцій, навіть якщо вони дуже вам потрібні і ніби здаються дуже, ну, цінними. А, головна задача – прийняти і полюбити себе такими, які ми є. З розумінням того, що кожна людина є унікальною. Кожна людина є унікальною, неповторною, та зі своїми недоліками, та з якимось е, не, в, ну, не з тими, не з тим тілом, яке вписується в стандарти, які е, нам диктує суспільство, а з якимись негативними рисами характеру. Часом ми буваємо нестерпні. Але в цьому є наша прекрасність, тому що ми всі різні, ми маємо право на прояв будь-яких емоцій. Ми маємо собі це дозволяти проживати. Тому завтра, ну, така порада більше, напевно, для дівчат буде. З самого ранку, як тільки ви прокинетесь, все, що ви будете робити, збори ранкові на роботу чи ще кудись, робіть з глибоким почуттям любові до себе. З посвятою. Взагалі, любі дії можна робити з посвятою. Тобто там, наприклад, я приймаю душ з посвятою на те, щоб кожна людина мала свою оселю і мала можливість приймати душ. Ну, тобто це такий самий простий е, варіант. Тобто впустіть завтра любов в своє життя. Стосовно одягу, рекомендую одягнути зелений колір, тому що серцева чакра, з якої виходить любов, вона є зелена, і зелений колір, якісь аксесуари будуть вам про це нагадувати. Гарного дня!